Привіт, любі підписники. Я бачу, що за ножі відео зайшло дуже гарно. І заради вас я вирішив поїхати і познімати трошки більше про ножі, про ціни. Ось до я в сусідньому штаті. Тут є такий дуже класний магазин для мисливців, рибалок і усяких таких класних чоловічих штук. І заради вас, підписники, я приїхав сюди познімати трошки. Я сподіваюся, мені дадуть познімати всередині ціни на ножі, тому що ті ножі, які в мене є в колекції, вже ціни дуже тяжко познаходити, бо моделі тих ножів вже більш не випускаються. Так що йдемо всередину, будемо знімати всередині. Окей, ми всередині, мені дали дозвіл на зйомку і починаємо. Так, тут все Buck. Ось ви бачите ціни. Бачите, які ножі. Дуже гарні, але Buck я щось не дуже полюбляю. У мене в колекції є один фікс. Всі ціни тут в доларах, звичайно. Це був Buck. Переходимо до наступного стенду. Тут теж американський бренд Case. Вони роблять такі маленькі, типа класичні кишенькові ножі. Ціни казкові, а ножі не дуже. Ось два такі класичні ножики. Мені вони зовсім не подобаються. Але раз я знімаю про ножі, маю показати усе, що в них є. Оцей більш-менш непоганий, на мій погляд. Це ті ж самі Кейс і кабари. Ну, кабари, звісно, ви всі знаєте, це такий, типа військовий бренд. Ось такий кабанячий якийсь ніж. Кабарчик.
Другий такий ніж здоровий. Це типу Дамаск. Не знаю, наскільки це Дамаск, але мені не подобається такі дуже здорові. Оці кабарчики всі прикольні. І ціна, як ви бачите, не дуже висока за такий хороший ніж. Тут джербер. <laughs> Як вам такий ніж? Це типу балісонг, я так поняв. Але якийсь незвичайний великий. Ось якийсь олдтаймер. Я не знаю цього бренда, але судячи по назві, це теж американський бренд. Gerber. Ось до Gerber. За моєю спиною усі такі ножі, типа китайського виробництва, але таких відомих брендів, але які зроблені в Китаї. Бачите, вони навіть мають таку упаковку незвичайну. Дуже багато ножів. Якщо ви ще жили у Радянському Союзі, то ви маєте пам'ятати, скільки ножів було тоді. Була якась рибка, щучка і білочка. І кожен мріяв мати такий ніж. Хоча вони були з нержавейки, дешеві, гнулися, ломалися. Але кожен мріяв мати такий ніж. Ось до зараз подивіться, який вибір ножів, усіляких, які ви тільки хочете. І кожен може собі дозволити хоча б один з недорогих.
Все, що душа забажає, і фікси, і складні, і мультитул. На усілякий смак. Так, повернемося сюди. І ось до бенчі. Бенчі — це дуже дорогі і дуже класні ножі. Ви бачите, які ціни на ці ножі. Скажіть, це просто витвори мистецтва. І ціни на ці ножі теж казкові. Так, тут далі CRKT, це те, що я казав, Columbia River and Tools Knife. Але теж є дуже класні. Наприклад, оцей непоганий.
Okay, what caliber?
Ось до Zero Tolerance. Дуже мало моделей є. Деякі моделі тут є, які є в моїй колекції. Так що ви можете подивитися на ціни, якщо вам буде цікаво. Ну і тут мультитул. Leatherman і Leatherman. І трошки Spyderco.
Oh, no, I know we don't have it yet. That certain calibers we just
Дуже мало. Тут є SOG, оцей. Оцей дуже класний. Я такий колись собі придбаю в колекцію. Мені подобається його форма. Такий прикольний ножичок. І ось до такі якісь малюки. І мультитул. І повернемося на стенд за моєю спиною. Тут ще є соги такі дешевші, такого масового виробництва, які робляться в Китаї.
Але, до речі, теж непогані. Мультитули. Якісь дорогі ножниці. Ось до цей, да, що там був на вітрині, тільки він був в другому кольорі. Такі. Отакі гарні речі тут є. До речі, тут раніше продавали автоматичні ножі. Як у нас кажуть, викидухи, да? Але зараз їх заборонили, тому що наш штат Вашингтон межує з цим штатом, де я зараз знаходжуся, з Айдахо. І люди з нашого штату їздили, купляли тут автоматичні ножі, кому там подобалися. І завозили до себе в штат. А у нас в штаті вони нелегальні, тобто заборонені. І вони в цьому магазині теж заборонили продавати автоматичні ножі. Так що, якщо хочеш купити автоматичний ніж, замовляй онлайн на свій ризик. І я замовив. Мені моя люба жінка купила подарунок на Різдво той ніж, який я дуже хотів. А який, я не скажу. Це буде сюрприз, і, можливо, я вам покажу на Новий рік, як буду відкривати. А, ось то є якийсь автоматичний один. Або він не автоматичний, ні, а просто так відкривається спереду. Добре, буду я заканчувати свій відосик. Дуже сподіваюся, що вам сподобалося. Ціни тут видно на деякі моделі. Можете зрівняти з вашими цінами у вашій країні і у вашому місті. Бо на мене вже люди дивляться дуже дивно. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коменти, задавайте питання. До нових зустрічей.